Це так вулицю Грушевського у нас асфальтом закатують. А що ви за підприємство? Що за під... Що за фірма? ШБУ? Пецове? Це може ПЕЦ? Ні? Да? Добрий день!
Добре.
Голова громадської ради при міській раді Микола Печенюк. А скажіть, будь ласка, як це можна так робити? В якому ми віці живемо? Як це можна так асфальт? Мої гроші і гроші народу закатувати просто в мусор? Поясніть мені, ви як керівник. Вже стільки років працюєте директором підприємства і оце робите. Вчора всю,
Микола Печенюк, ми з вами вже говорили, так?
вчора всю ніч ішов дощ. Поясніть мені, будь ласка. Я вас знімати не буду.
А, за, а завтра буде, а завтра буде сніг.
Ну поясніть, як оце можна робити, мої кошти сюди закатувати, ну.
Почекайте, ви запитання задали, можна я вже відповім, так?
Так, я слухаю. Так.
Да? Ви ж пишете, так? Да?
Так.
Значить, <clears throat> вчора тут зняли ямки, які тут була сплошна ямочність. Вчора була фреза.
Угу.
Оце то, що є зроблено, все, що ви знімаєте, як говорять, це є от, от вифрезерований асфальтобетон.
Угу.
Отак, як на вулиці Незалежності, бачили, по цьому катаються. Оце такий самий асфальтобетон там і є. То, що з краю, де болото.
Я бачу по центру болото теж.
Ви бачили.
Так.
Ну, ви знаєте, що це таке?
Ну я ж не глупий хлопець.
Ну.
То давайте, давайте я зараз ви.
Значить, це, це, ми, не- це, ми, це ми не ложимо, це, це йде як ямковий ремонт.
Я бачу, що ви робите. Давайте або я зараз визиваю поліцію, або ви прекращаєте роботу. Що робимо? Бо це є злочин. Це є самий натуральний злочин. Ви не хочете жити по-новому, а вас устраює в цьому в Україні бардак і от это е, сигеть.
Та нічого нас не влаштовує. Значить, якщо сюди пустити движення ще, значить вони розоб'ють повністю цю, цю дорогу.
Я знаю, що тут робиться. Повинно висохнути, тоді ви повинні посипати ще щебня і вложити асфальт.
Ми не мусимо посипати щебня.
Якщо, якщо, ви, якщо ви робите ривковий ремонт, давайте, нехай там люди розбираються.
Тут, значить,
Є компетентні органи, я до Мирки зараз звернуся. Давайте нехай.
а при чому тут Мирка?
Я не знаю, хто вам кошти виділяв, нехай Мирка з вами розбирається і Гунчику я всім. Думайте, або прекращаєте роботу, або я зараз поліцію визиваю.